Сім позашляховиків на загальну суму сорок дев'ять тисяч євро придбали волонтери фонду громади Житомира. Машини передали на потреби військовослужбовців. Про це розповіла керівниця фонду Жанна Соловйова. За її словами, гроші донатили небайдужі житомиряни.
Кошти, які збиралися усіма людьми в Житомирі, друзями Житомира, придбано сім автомобілів. Ці автомобілі придбані в Великобританії, вони приїхали сюди самостійно в Україну, в Житомир, і будуть передані на дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду, шість автомобілів, і один автомобіль піде спецпризначенням КОРД. Деякі машини тільки ось приїхали, просто ми, щоб не, не чекати, зразу хочемо передати безпосередньо їх для військових, а далі військові самостійно будуть визначати вже функціонал, куди автомобілі направляються, чи тут будуть в Житомирі, чи там, на, на які позиції вони підуть.
Автомобілі військовим передали на майданчику у середмісті Житомира.
Маю на увазі в тому плані, що це як розходний такий матеріал. Вони і ламаються, вони і обстрілюються, і це як взуття для бійця, так і тільки це більш, ну, масштабніше. Можна перевезти щось, довести і так далі. Тим паче, це автомобілі підвищеної прохідності, тому, тому вони там потрібні. Зараз осінь, зима і особового складу, щоб трошки легше було десь в певні моменти, виїзди і так далі.
Громаді міста Житомир. Велика подяка народу України. Слава Україні і все буде Україні. Україна!
За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, на потреби військових днями передадуть ще шість автомобілів.
Це подяка литовській таможні, яка майже безкоштовно передала ці автомобілі, шість штук. Ми вже їх отримали, вони вже на комунальному підприємстві для наших Збройних сил.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.